Друзі-вогники, радісні вітання. Я Олександр. Вітаю все наше чудове зіркове насіння, адже настав час розповсюдити свої ангельські ефірні крила святого світла, щоб здійснити цей неймовірний політ над нашим чудовим простором, святими землями Матері Землі, щоб розпочати нашу нову золоту епоху вічного життя. Всім-всім багато любові і благословення, перебуваючи у світлі. Я, Олександр, вітаю вас в енергопросторі «Золота епоха». Впродовж цих днів ми проживаємо цікавий, я би сказав, як завжди, незбагнений, унікальний процес, який наповнений і енергетичними викидами на сонці, і подіями у зовнішньому світі, які ми бачимо, відчуваємо, водночас проживаємо, перебуваючи у тих різноманітних куточках світу, де б ви не були. І інтернет гудить обуреннями стосовно слів та дій Трампа, і мені здається, що вже кожен до цього залучається. Ну, я дещо вирішив <laughs> поділитися своїм розумінням. Людей знищують у всьому світі. Там, де йдуть війни, там відбувається це швидко. Інші готуються повільніше та все ж настільки масово. Жоден із керівників і керівних органів не має намір нікого рятувати там. Кожен їх крок, кожен їх указ, кожне їхнє слово – це все сценарій, темники, які написані давно. І прихід до влади абсолютно кожного президента – це ще й відбувається тоді, коли пора виходити на сцену і читати, власне, ці темники, ці сценарії, ці прописані події, все те, що має бути оголошено як текст. А звісно, той, хто не згоден, він видаляється, і це прослідковується в світі навіть впродовж останніх 4-5 років. Це було в африканських 4 президентів, решта всі актори, вони з тої ж скриньки Карабаса. Ось ще один зараз з'являється Петрушка, який прочитав свій текст, який ще підтвердив, що це фарс. Тільки нам, можливо, здається, що це фарс, той, хто думає. Адже у них усе згідно порядку денного, все розписано. Тому що ці всі виступи і ці всі промови, ви, той, хто мислить глибше, ви помітили, що він декілька разів суперечив сам собі у цій своїй промові. Абсурд має на меті змусити людей почуватись безпорадними. І вони успішно з цим справляються. І ось воно. Так. Що ж це таке? Як він міг?
Це все відбувається, вигукуються люди, пишуть злісні пости там у всіх соцмережах, пабліках назустріч Трампу, який несе цей дружній хор всіх, хто залучився до цього. І це тільки звичайна реакція тих, хто сам радий обманювати. Поки люди будуть намагатись гасити місцеві війни чи місцеві зміни, екологію, політику тощо, для виклику розсудливості і милосердя керівних структур особливо це відбувається. І сподіватися, що прийде якийсь новий цар, і цар все розсудить, вони занурюють своїми діями всю масу людей у тремор, страх і безнадію ще глибше, для того, щоб збирати гавах з усіх. Тільки бажання прокинутись від цього божевілля може врятувати. І для цього потрібно відкритися ширше. Ширше за свою національність. Мій народ, моя країна. На мою думку, національна гідність і релігійна приналежність – це є найсильніші снотворні, які нам нав'язують. І також не дивуйтесь, ще більше роздратованих чи ображених навкруги з'являється, тому що немає нічого випадкового, жодного слова, рішення чи дії. Усеньке розписано на дуже-дуже багато ходів. Тільки ми можемо внести корективи в цей сценарій, діючи творчо і нестандартно, і це те, чого ми ніколи не робили. Перш за все, не намагайтесь про це не думати. Ні за що. Так, і який же ж сенс реагувати, якщо все, що відбувається, це є важкий передбачливий план. Це, власно, та мить, це не помилка, яку можна виправити. А також важливо усвідомити, що кожен із вас людина, мешканець значно більшого цієї території, а Всесвіту. І у вас немає рамок національності, країни чи релігії. Навіть якби ти був, твій ріст має злетіти крила, розправитись над цими стінами, здобуваючи свободу над в'язницями, побудованими у твоїй свідомості. І прислухайся серцем, коли ти справжній, твоє серце сповнене любові. Воно може вмістити все. Вітер змін підірвав вміст світового сміттєзвалища і скотив його у тайфун. У повітрі кружляють рої, іноді важкі, небезпечні для життя різних комах. Дуже важливо не брати участь у цьому циклі, намагатись захистити себе від цього контенту. Створюйте навколо себе простір спокою і тиші, знаходячись часточку щастя всередині, наповнюючи себе, а потім розповсюджуйте це щастя на всіх. Так ми робимо, так ми творимо, коли ми співпрацюємо у рамках щовечірніх варт Золотої епохи. Я вдячний всім тим, хто приєднується, хто знаходить мужність і відповідальність, тому що це в першу чергу відповідальність, самодисципліна. А я знаю, що зараз дуже важко зробити якийсь крок, такий поштовх від страху, розпачу, перейти на вібрацію щастя. Саме тому так важливо створювати щасливе майбутнє для себе, для світу, без можливості будь-якого руйнівного збігу обставин. Фіксований щасливий і вічний світ. А все тому, що інформація про щастя, особливо в свідомості людей, переважає більш за будь-яку іншу, нижчу за частотою. Обрати таке майбутнє і твердо стояти на дорозі, яка саме туди скеровує. Але перш за все, любі мої, сонцесяйні, за все усвідомлюйте свою глибину. За це все відповідає ваша глибина. З вашим усвідомленням тої глибини, яка є всередині вас. Усім своїм єством усвідомлюйте з повною ясністю, що все, що ти бачиш, це агонія старого світу. І якщо продовжувати вірити в те, що відбувається, підкорятись маніпуляціям ляльководів, грати свою роль у цій виставі, віддавати енергію, Всесвіт приймає твій вибір, як і всі інші. Вибір за тобою. А тепер трішечки подивимось внутрішнім глибинним поглядом. Ментальне поле над землею, зокрема над західною півкулею, яке ніколи не було єдиним і стабільним, а зараз буквально розривається в шматки від ударів системи світла на тонкому плані. Одні темні егоїсти від'єднуються один від одного, шукають нові точки опору, інші намагаються об'єднатися або хоча б триматись разом, щоб виграти час і знайти нові моделі виживання. Смута в ментальних шарах землі поширюється і охоплює її найнижчі рівні над величезними територіями і країнами. Величезна енергетична піраміда, яка тримала разом західний світ, летить шкереберть, розпадається. Її європейські частини намагаються подолати шок від розлому і терміново відновити формальний консенсус національних форм егоїзму. Втративши спину головного союзника, який кинув їх на призволяще, вони намагаються скласти план адаптації до нових реалій, але фактично зазнають поразки через найглибші і непримиренні внутрішні конфлікти і розбіжності. Це зводить на нівець зусилля зі зведення нової автономної континентальної піраміди, оскільки одні нації вважають себе більш вагомішими, рівними, ніж інші. А виснажливі зустрічі, на яких країни не можуть дійти згоди щодо пропозицій чи зробити свої поправки безглуздими, не усувають страху перед тим, як жити далі і виживати в умовах війни, наростаючої кризи, геомагнітної активності, внутрішньої дезорієнтації, відсутності доступного фінансування і дешевих відкритих ресурсів, які є. Їхні саміти не можуть навіть прийняти підсумкової декларації. У глобальному безсиллі гасла про мир через силу і спроби глобального лідерства виглядають просто комічно. Особливо, коли два великих і сильних егоїста вже готові обризгати своїх прислужників, обгризти, смоктати прислужників до кісток, попередньо зламавши і позбавивши їх найнеобхіднішого. Таким чином, обидва сподіваються зіткнутися і, якщо пощастить, ще й третього втягнути в монстра, монополізувати відносини зі значно потужнішим євроазійським логосом, а який спокійно спостерігає згори за різаниною на своїх кордонах. У цій кривавій ворожнечі собаки їдять собак в такому тяжкому режимі, і кожен з них перебуває в найбільшому стресі, і в такому стані не до формальностей та етикету і формальностей, пристойностей дипломатії. Виникла найжорсткіша реальність. Всі рішення приймаються найбільш хижими і жадібними егоїстами. Вони одні вирішують, а решта повинні слухати і підкорятись, чекати і залишатись на своїх місцях. Роль цієї частини континенту жалюгідна. І всі там розуміють, що вони самі себе завели в глухий кут, поступившись своєю незалежністю іншим. Ножі загострюються, намордники затягуються, а вирватися на свободу буде все важче. Угода Люцифера передбачала, що після того, як ця вища істота завершить свою подвійну місію на Землі і покине планету, повернувшись у світлу сторону, так і відбулось, всі темні й сірі повинні піти за ним або бути принесені в жертву.
І дійсно, сотні закулісних ієрофантів і правителів приєдналися до нього, але багато зухвалих і найжорсткіших все ж таки вирішили залишитись тут, використовуючи землян як живий щит, щоб себе прикрити, себе захистити. І це був їхній фатальний прорахунок. Бо сьогодні їх пожирає власний егоїзм у суворій відповідальності до застереження заповіту. І цей процес набирає обертів і буде довгим, і гірким, і виснажливим. Та їхня доля вже нікого, власно, не цікавить. Тому сьогодні я хотів би, щоб ми з вами занурилися у процес творіння, переключившись на більш важливі вагомі речі. Збільшення нашої пропускної здатності для отримання більшої кількості світла. Глибоко вдихніть, ви можете заплющити очі і подумки приймати з вдячністю кожну фразу, кожну думку, в яку вкладена ідея світла. А протягом десятиліть наша улюблена її присутність поступово збільшувала нашу здатність вібраційно отримувати більше світло. Це був як індивідуальний, так і колективний процес для кожного чоловіка, жінки і дитини на землі. І тепер, коли дьогтеподібна психічна астральна завіса ілюзій була очищена, перетворена через наш процес, в якому ми брали участь, на прозору, схожу на госамеру завісу, все поступово змінилось. Небесна компанія зараз відкриває, що присутність яє в кожній людині зараз стоїть в готовності експоненціально розширити смугу пропускання світла, яке кожен із нас здатен безперервно отримувати. Це означає, що неймовірні небесні і астрологічні вирівнювання, яким ми будемо благословені впродовж всього 25-го року, допоможуть кожному сину і доньці Бога, що розвивається на землі, у новий безпрецедентний спосіб. І наш улюблений батько, мати Бог і небесна компанія запевнили, що в результаті цієї монументальної зміни, на чому б ми не зосередились і не наділили своєю світловою роботою, а також наші думки, почуття, слова і дії вирівнювати будуть з нашими уподобаннями і віруваннями, будуть проявлятись в наших життях зі швидкістю, якої ми раніше не бачили. Тому нас запрошують, що наше залучення у цю неймовірну потужну діяльність світла, яку створило людство, що пробуджується у співпраці з істотами світла в царствах освітленої істини, дозволяє нам стати співтворцями. Божественний шаблон для цієї події зараз набирає обертів у царствах причини. І компанія Небес сказала, що якщо у нас є поклик серця, щоб зосередитись на цій діяльності світла протягом 2025 року, це дозволить нашій присутності її повністю скористатись кожною небесною можливістю, незалежно від того, усвідомлюємо цю подію чи ні. Мій любий, дорогий співтворець, якщо ти натхнений взяти участь у цій унікальній можливості пробудження, будь ласка, приєднуйся до мене разом, до небесної компанії всіх співтворців світла по всьому світу зараз, оскільки ми підсилюємо разом цю конкретну діяльність світла. І ми розпочинаємо. Я є моя, я є присутність. І я є єдиний з я є присутністю кожної людини на землі, як єдине полум'я серця. Я закликаю нашого улюбленого Бога, Батька, Матір і усіх істот світла, які служать еволюції землі з небесних царств істини. Улюблені, пробудіть зараз в кожній людині на землі найясніше розуміння того, що насправді означає єдність усього життя. Улюблений Батько, Мати, Бог, я прошу вдихнути зараз свою божественну волю і всеосяжну божественну любов у полум'я серця кожного сина і доньки Божої, що живуть на землі. Дозвольте вашій божественній волі і вашій божественній любові протікати через п'ятивимірну сердечну чакру кожної людини, поки вони не огорнуть і не охоплять всю нашу планету. Таким чином, наповнюючи п'ятивимірну кристалічну решітку матінки Землі вібраційними частотами Божої волі і божественної любові, як ми можемо, як людство, прийняти всі ті енергії, яких ми раніше не відчували. І коли цей незбагненний потік енергії Божої волі і всеосяжної божественної любові омиває всю землю, Кожна грань життя підіймається у вищий порядок буття. Улюблена я є присутність кожній людині. Тут і зараз створює священний простір, в якому ми всі здатні відкрити нашу п'ятивимірну коронну чакру просвітлення на повну ширину. Це дозволяє кожному з нас підніматися все вище і вище в пробуджений стан свідомості єдності і благоговіння перед усім живим. Коли це відбувається, багатовимірне і багатогранне п'ятивимірне кристалічне сонячне світло розширюється від серця нашого Батька, Матері Бога через корону чакру кожної людини і кожну клітинку наших земних тіл, і це дозволяє нашій яє присутності взяти повне панування над нашими фізичними, ефірними, ментальними та емоційними тілами, як на внутрішньому, так і на зовнішньому рівнях. Зараз все перебуває в стані готовності. Через нашу присутність яє кожна людина на землі бере участь у цій діяльності світла, яке піднімає масову свідомість людства і допомагає кожній людині повністю осягнути реальність єдності та благоговіння перед усім живим. Тут і зараз я піднімаюся в нескінченність моєї власної божественної свідомості. Коли я піднімаюсь вгору, все людство піднімається вгору разом зі мною. У цій частоті божественної свідомості я бачу, що вільна воля людства стає єдиною з Божою волею. Коли це відбувається, я є присутність в кожній людині стверджує: я готовий любити все життя безумовно. В одну мить я бачу істину кожної людини на землі. Я бачу всіх своїх сестер і братів у сім'ї людства, навіть найнепокірніші душі, як дорогоцінних синів і доньок Бога.
Це правда, незалежно від того, наскільки їхні моделі поведінки чи життєвий досвід можуть бути далекі від відображення цієї істини. Я сприймаю всі болючі людські помилки, пов'язані з моїми сестрами і братами, як невинну, споконвічну енергію, що входить зараз у мою свідомість, щоб бути перетвореною назад у світло і безумовною любов'ю наповненою. Я радісно вітаю всіх моїх сестер і братів і всю їхню некваліфіковану енергію, так само, як я вітав би, якби вітав їх мій батько, мати, Бог. Я щиро вітаю їх з божественною любов'ю, безмежним співчуттям, космічним прощенням, вічним миром, відстороненістю і довірою до Бога. У непереможному силовому полі нескінченного світла і любові Бога моя присутність я є зараз веде моїх сестер і братів у Царство Небесне, у полум'ї мого серця. І там я обіймаю їх у своїх обіймах світла, як поранену дитину. У повному сяйві своєї присутності я є. Я просто тримаю своїх сестер і братів і люблю їх доти, доки вони не віддадуться Божій любові, бажаючи самостійно увійти до Царства Небесного в божественності свого сердечного полум'я. І тепер, замість того, щоб відчувати себе відкинутими і таким чином увічнювати свої негативні моделі поведінки, мої сестри і брати відчувають, що їх приймають і люблять, як природжених синів і доньок Божих, якими вони і є. Тепер ці дорогоцінні діти добровільно відпускають себе в повні обійми божественної волі нашого Отця Бога і всеосяжної божественної любові нашої Матері Бога. Роблячи це, вони пам'ятають, що вони єдині з усім життям і що немає жодної розлуки. У найглибших глибинах свого серця вони тепер знають, що любов Божа – це все, що існує. З цим священним знанням вони знову знаходять своє належне місце в сім'ї людства.
У досконалому божественному порядку вони стають вільними, щоб жити і творити найвищі можливі зразки божественної любові, єдності і пошани до всього живого на п'ятивимірній кристалічній сонячній новій землі. І так воно і є. Улюблений я є, улюблений я є, улюблений я є, те, що я є. Дякуєм, дякуєм, дякуєм за цю активацію. Дорогі мої сонцесяйні співтворці, благослови вас Бог нині і завжди. Вдячний за ваші коментарі, вдячний за поширення відео, вдячний за підтримку каналу вашими донатами. Благословенного вам дня. Дякую.